Що таке реформи від президента та як їх виконувати, пояснювали у Києво-Могилянській академії. До людей вийшов Дмитро Шимків, заступник глави адміністрації. До нього одразу вишикувалася довжелезна черга із цілою купою питань. Про що запитували, розкаже Марія Черняхівська.
Відповідність європейським стандартам та позитивний імідж у світі – це напрям руху України, каже заступник глави адміністрації президента Дмитро Шимків. На це спрямовані й ключові реформи стратегії 2020. Їх 8. Оновлення влади та антикорупційна реформа, судова реформа, децентралізація та реформа державного управління, дерегуляція та розвиток підприємництва, реформа правоохоронної системи та національної системи безпеки, податкова та реформа охорони здоров'я.
Перше, друге, третє – це верховенство права. Без верховенства права більшість 62 реформ не можна впроваджувати. Ми не можемо почати реформувати агропромисловий комплекс або реформу транспорту, поки в нас не вирішиться питання верховенства права.
До 2020 року держава планує суттєво збільшити показники у цих сферах. Зокрема, рівень ВВП на душу населення має зрости майже удвічі до 16 тисяч доларів. А 75% випускників шкіл за планом будуть володіти двома іноземними мовами. Також планують майже у 3 рази збільшити чисельність професійних військових та демонополізувати енергетичний ринок. Фахівці, яким дали можливість поставити запитання, упевнені, стратегія не дає відповіді на запитання, як досягти заявлених цілей, адже кінцеві показники досить високі.
Что должно быть сделано в каждой из конкретных реформ, мы не увидели. То есть, скорее всего, сейчас это просто список проектов, которые государство должно бы инициировать, чем скорее конкретные пути их достижения.
Я шел сюда, рассчитывая на то, что на строчку, в которой было указано, что хода реализации плану. Да? Пока что это была просто презентация ключевых цифр, которые, на мой взгляд, я так понимаю, что пока не отражают реальное состояние вещей. К сожалению, я был не удовлетворен ответами и, собственно, уровнем дискуссии.
Ще одна з першочергових реформ – оновлення до 70% держслужбовців. Це стосується як правоохоронних органів, так і суддів разом з прокуратурою. Та експерти наполягають, головне міняти не людей, а систему.
Ми можемо змінити навіть на 100% особовий склад міліції, але не змінити міліцію по суті, тому що якщо нових людей ми працевлаштуємо в стару систему, в корумповану, безкарну, то ці люди будуть працювати через деякий час так само, як працюють теперішні міліціонери.
Правозахисників дивує, що у стратегії, як і у презентації, не фігурує проблема порушення прав людини, передусім правоохоронними органами.